Спокійна і затишна вулиця Івана Сірка День Незалежності відзначила не зовсім звично. О дев'ятій ранку відбулося відкриття меморіальної дошки, присвяченої славетному кошовому отаманові. Ініціаторами заходу стала Інгульська паланка війська Запорозького низового і Тернівська районна організація Конгресу українських націоналістів. Встановлення дошки саме тут, на будинку номер сорок п'ять, до історичних подій не прив'язували.
Раз є вулиця, обично на вулиці там ставлять якийсь пам'ятник. Ну, на пам'ятник ми ще не тягнемо, але хоча б досточку прицепити. Робили іменно козаки з Інгульської паланки, це Вадим Криштоп і я займалися, і допомагав нам отаман Сергій Миколайович.
На відкритті не обійшлося без граматичних конфузів, проте захід це не зіпсувало. А натхненні події криворіжці радо зустрічали гостя із заходу, який до нашого міста завітав не випадково. Днем раніше відбулася презентація його збірки «Час революцій».
Січ неприступна, чайки й гармати, коні осідлані в ратний похід. Було колись, вміли ми воювати за рідну землю та власний нарід.
Виявляється, львів'янин про історію Кривого Рогу та Дніпропетровщини знає не менше, ніж місцеві жителі.
Святослав, Козаччина – це та база, на якій була Україна здобута в тих землях, які ми вже навіть частково втратили. А в двадцятих роках ідея українського націоналізму, вона була саме на східних теренах. На західних теренах, західні терени були окуповані Польщею, і в нас була зовсім інша історія. І тут відбувалася війна за Україну, за визволення України, отаман, отаман Кость Блакитний, той самий Махно, дуже двозначна постать. Ще безліч отаманів, про яких ми навіть не знали, не чули, тут було своє УПА.
Кривий Ріг – надзвичайно патріотичне місто, мешканці якого дбають про власну історію. Ініціатори заходу запевнили, і надалі робитимуть усе, щоб пам'ять про славетні часи переходила з покоління у покоління, не зникаючи.
Я вважаю, що це, цей процес пішов, він незворотній, і він йде від людей, від душі. І рано чи пізно, я думаю, що будуть встановлені меморіальні дошки і на вулиці Сагайдачного, інші вулиці наших героїв, засновників міста.